Відносини з Ісусом важливіші, ніж зцілення. Роздуми над Божим Словом на вівторок четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті. Прийди і поклади на неї руки, щоб була врятована й жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише торкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, Він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбуєш вчителя?»
Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали й голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся й плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і ввійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина й почала ходити, бо мала 12 років. І не стямились всі відразу від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Чому Ісус демаскував ситуацію кровотечивої жінки? Міг би просто промовчати, а зцілена жінка радісно побігла б додому. В цьому фрагменті є ще щось важливіше від зцілення – відносини з Ісусом. Ісус не задовольняється зціленням без навернення. Хвороба тієї жінки якраз забороняла їй усього торкатися, а тим більше людей, щоб і на них не стягнути нечистоти. Святий Петро Хризолог в одній із проповідей говорить, що вона наче хотіла вкрасти зцілення і піти непоміченою. Господь же прагнув для неї набагато більшого – дружби, відносин з ним. Ісус зцілив дотиком, але своїм провокаційним запитанням зробив щось значно більше. Вона прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду.
Жінка підійшла, впала ниць і визнала всю правду. Правда зближує з тим, хто сам є правдою. Святий Єронім, коментуючи даний уривок, говорить: розповіла йому всю правду. Христос є правдою. Зцілена правдою, вона правду проголошує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.